З Днем дошкілля вас вітає Україна, всі, хто світлом прославляє путь, і для тих, хто головна дитина, її освіта і духовна суть.
Дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям, хто їм несе щодня любов та дружбу і просто віддає своє життя.
Нехай дарують радість вихованці, і нашу мудрість вони далі понесуть. І серед них нехай зростуть обранці, щоб світлом простеляти людям путь.
В роботі успіхів, терпіння, натхнення, усмішок, тепла. І щоб робота у садочку завжди вам радістю була.
Дошкілля день святкує наш садок. Нехай це свято не таке вже й пишне. Ми ковалі надій, бажань, думок. Тож хай нас Бог ніколи не залишить.
Ми всі плекаєм паростки нові, життя ми дітям віддаємо по краплині, із наших рук невтомних майбуття всміхається ласкаво і дитині.
Вже осінь стукає в віконце, кружляє листячко в танку і шле цілунок ніжне сонце для всіх, хто робить в дитсадку.
Усі, хто долучився до творіння розумної і доброї людини, до справи формування покоління, що має бути гідним України.
Сонячному серці завжди буде, на добрі справи кожен день багате. Хай поважають і цінують люди. Ми вас вітаємо з професійним святом.
То як квочка із курчатами в дитсадку щодня з малят. Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, рахувати, вчить співати і малювати, рахувати І читати.
Вчить.
Ласку всю до дітям всю до крапельки подарує виховати.
Відомо навіть малюку, як добре жити в дитсадку. Прийшов, вітайся, добрий ранок. Немає ми руки і сніданок. Немає часу на миття, бо ждуть цікаві заняття.
Працівників садочку вітаю всім, що їм бажаю удачі, здоров'я, добра і тепла, веселими бути, всміхати щодня.
Дитсадку завжди тепленько, тут діткам гарно веселенько, тут завжди багато іграшок, неповторно кожне свято. Хай садочки процвітають і діточок оберігають.
Наш Іванко у садку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як ось квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселився дитсадок. Наша няня Чепуринка та гарненька, прибере та нагодує, на роботі не сумує. Та хустиночку знайде, а без неї наш новенький в дитсадочку пропаде.
Крім вихователів, працює в дитсадку людей багато. І вам скажемо, що день